Ті сльози розтруюлять рани, загоїтись їм не дадуть, заржавіють від сліз кайдани, самі ж ніколи не спадуть. На що даремні скорботи? Назад нема нам вороття, берімось краще до роботи, змагаймось за нове життя.
Краще мить чесно жить, аніж день в мислях злих. Краще в святі день пробути, аніж в будні рік. Краще чистий вік один, аніж 10 брудних. Краще 10 літ корисних, ніж безплідний вік.
Де ви бачили чесно? Навіть бідний вкраде те, що ледве лежить. Ай, от якби ти, друже, замість слів тих чудесних, замість слів тих чудесних, міг чесно і багато при цьому прожити.
Так важко стояти в черзі, чекати. Краще гроші відкласти і швидко пройти. А всі знов побачать і будуть мовчати. Бо всі хочуть вигоди. Вигоди, вигоди.
Я корупція!
Шановні, без
Я корупція, я в системі, я в кожній країні. Я в системі, я в кожній країні, я.
Бюрократія поруч. Сестра моя рідна, одна одній ми руку обмиємо завжди. За кордону, можливо, погано нас видно. Та тут з кожним знайомий. Чи ні?
Ми кругом просякнули до серця системи, просочились до самих високих глибин. Ти заплатиш завжди, якщо маєш проблеми. І повір, вас мільйони. І ти не один. А, хочеш справу відкрити? Плати податки. Хочеш бути юристом? За місце плати. Ай, от ви кажете, бідність завжди благородна. Совість слухати треба. Розсудить всіх смерть. Тільки той, хто не вкраде, той буде голодний. Хоч і гордий. Така Україна така.
Вільні співи, гучні, голосні, в ріднім краї я чути бажаю. Скрізь голосіння сумні, ох, невже в тобі, рідний мій краю, тільки чуються вільні пісні у сні?
Ай, незнання – це сила. Воля – це робота. Війна – це мир. Нас не зупинить.
Товаришу, не можу.
Я мовчати? Лежить таке прокляття на мені, що мушу тугу словом зустрічати. Вони дзвінкі, мої думки в струні.
Дай нам силу своїх слів, славимо царя царів. Всесвіт весь співа про тебе, створений законом неба, що потрібне, те легке, не потрібне ж є важке.
Я представляю громадську організацію, що має назву Transparency International Україна. Ми є частиною всесвітнього антикорупційного руху і сьогодні зібралися разом з вами, аби говорити про надзвичайно важливу річ, надзвичайно важливий день. Цього року в рамках Міжнародного антикорупційного дня ми вирішили випустити спеціальний антикорупційний конверт. Виглядає він приблизно ось так, колеги, таким доволі символічним текстом і з дуже-дуже промовистою картинкою. Чому ми це вирішили робити? І, власне, які самі 10 типових ключових корупційних проблем сьогодні хвилюють українців, я вам розкажу залюбки, але про цей конверт, про його значення і про те, чому ми це почали робити разом з Українською поштою, розкаже наша колега пані Олена, яка представляє Укрпошту сьогодні тут.
Спасибо. Добрый день всем участникам нашего мероприятия, посвященному Международному дню борьбы с коррупцией. Прежде всего хочу отметить, что Укрпочта с большой заинтересованностью отнеслась к предложению Transparency International Ukraine провести совместную акцию, которая привернула бы увагу, привлекла бы внимание чиновников разных уровней и наших простых граждан, наших украинцев. Укрпочта активно подключилась к этому проекту, потому что Игорь Ткачук, который принимал активное участие в революции достоинства и который год назад возглавил наше предприятие, отлично понимает, какой вред могут нанести коррупционные схемы. В этой связи нами было в короткие сроки разработана и успешно реализуется антикоррупционная программа. На данный момент эта работа позволила нашему предприятию упредить и выявить нарушений на сумму около 100 миллионов гривен. Сегодня вместе с нашими партнерами мы решили немножечко испортить жизнь коррупционерам, выпустив вот такие вот конверты, которые можно приобрести в отделениях Укрпочты.
Ви знаєте, ми попросили українців проаналізувати, а що ж їх найбільше хвилює з точки зору корупції, причому не великої корупції десь в високих кабінетах на Банковій чи на Грушевського, а в щоденному житті. І, власне, ми так сформували топ-10 тем, які найбільше хвилюють українців з точки зору корупції. І це корупція, яка зустрічається чи не щодня, я про неї зараз трошечки розкажу.
Насправді, коли ми формували цей перелік, друзі, ви будете здивовані. Там нічого не помінялося за 2 роки. Ми говоримо про корупцію в освіті. Кожен третій українець, який відповідав на наше прохання сказати, чи зачіпає його корупція, казав так. На питання, де саме, він каже про школи, університети, садочки і інші освітні заклади. Тобто сьогодні побори, сьогодні так звані благодійні внески, сьогодні різноманітні стимуляції з боку громадян, вчителів або освітнього персоналу так само існують, як і 10 років назад. І тому ми звертаємося як до міністра освіти, відповідального за освітню реформу в Україні, так і до міністра внутрішніх справ, нової поліції, для того, щоб вони нарешті почали наводити порядок. Ми не кажемо про те, що вчителі найбільш корумповані в Україні. Ми кажемо про те, що це найбільше хвилює українців. Так само, як і українські медичні заклади, лікарні. А насправді у нас є по кожному випадку дуже конкретні факти, де саме ця корупція проявляється. От мені потрапив навмання конверт, який ми зараз відправляємо до заступнику Генерального прокурора України пану Каську. Чому йому? Тому що він персонально заявив, що буде чавити українську гідру. І що ж ми від нього хочемо? Я вам просто зараз можу зачитати. Я пропущу весь той вступний текст, чому це важливо, як можна з корупцією боротися, які їхні повноваження. А цю шапочку опустимо. Але от дивимося про конкретний факт. Перше, хабарництво на одеській митниці. Викривач повідомив, що старший інспектор одеської митниці Кікот Валерій Анатолійович на протязі майже 10 років створює перешкоди в розмитненні товарів, вимагає гроші. За певні суми, процент від вартості товару, він знижує коефіцієнти при розмитненні. І далі написана фабула справи. Тобто хто що ж вимагає, як це відбувається і так далі. Або от ще митниця на пропускному пункті Виступовичі, це Україна-Білорусь кордон, а за повідомленням викривача, ветеринарний лікар та офіцер паспортного контролю регулярно беруть хабарі. І далі розписується, як саме вони його беруть. Отакого типу випадки у нас є, по суті, по всі теми, які ми перераховуємо. Зараз, якщо ви дозволите, я би хотів трошечки згадати. Ці конверти ми будемо сьогодні надсилати після нашого спілкування з вами до органів влади і розкажемо, що далі буде з ними відбуватися. А конверти є ось такі. І це тільки маленька частинка, просто це 10 типових проявів корупції, про які ми хотіли би сьогодні заявити. Ну от, наприклад, у нас з вами є Міністерство охорони здоров'я. Я думаю, тут ясно, про що йдеться. Лікарні, амбулаторні заклади, або у нас є Міністерство регіонального розвитку, будівництва і ЖКГ. Це люди, які займаються не тільки будівництвом, а й різноманітними дозволами, пов'язаними з будівництвом. Що саме їх там хвилює? Офіс малого підприємства у власній квартирі в Україні можна відкрити лише за хабарі. І далі перераховується ситуація доволі конкретно, де саме це і як це проявляється. Завищений тариф на воду через фіктивного посередника, якого лобіює колишній міський голова міста Теплодар Печерський ЛМ.
Або за відключення від центрального опалення і підключення автономного опалення в Миколаєві вимагають хабарі. Міська рада створила відповідні умови для хабарів. І далі написано, що саме зроблено і як саме це працює. Отаких схем, таких типових ситуацій, де проявляється корупція, ми взяли топ-10, а насправді їх значно більше. Я їх коротенько нагадаю, колеги. Це українські суди. Українські судді живуть абсолютно не так, як вони декларують. Ви подивіться, будь ласка, на декларації, приміром, суддів Печерського суду. Кожен з них заробив 100-120 тисяч гривень на рік. У кожного з них є автівка розпорядження ціною від 500 тисяч гривень. Де люди взяли ці автівки? Чому вони собі можуть дозволити їх купити? Або ми говоримо про митницю, про регулярне оформлення платежів виключно за корупційну ренту. Або ми з вами говоримо про податкові органи, про постійні перевірки бізнесу, незважаючи на всі мораторії, які зараз ніби в Україні діють, в обмін на відкуп у вигляді хабаря. Або ми з вами говоримо про, ну, приміром, Національне антикорупційне бюро. Тут люди скаржаться на те, що прокурори, які зараз обираються в місцеві прокуратури, чомусь переважно там виграють люди, які вже працювали прокурорами тих самих районів. Або в крайньому випадку прокурорами районів сусідів. То чому ж так трапляється? Власне, ми хочемо, починаючи з цього дня, започаткувати велику кампанію, задача якої в щоденному режимі контролювати звернення людей до органів влади про корупційні випадки. Саме тому ось такі подібні конверти від сьогодні ми направляємо в усі органи влади для того, щоб чиновники, побачивши конверт, побачивши зміст інформації в ньому, не змогли відписатися від того, про що говорять люди, щоб вони почали реагувати на наші з вами звернення. А для того, щоб за цим ділом був нормальний зовнішній контроль, ми спільно з Укрінформом, за що їм надзвичайно дякуємо, створили спеціальний онлайн-додаток. Заходячи на нього, ми всі з вами, друзі, можемо в режимі реального часу повідомити: я надіслав таке-то звернення, там була така-то ситуація, в мене зараз на такому-то етапі розгляд. Будь ласка, поможіть прискорити, отримати відповідь або притягнути до відповідальності людей, які реально нічого не роблять. Окрім того, ми спільно з нашими партнерами, із, наприклад, Києво-Могилянської академії, від сьогодні розпочинаємо серію спеціальних навчань для українців, як саме вони можуть долати корупцію, що саме вони можуть робити в практичному житті, аби корупції ставало менше. Я надзвичайно дякую нашим партнерам з Української пошти, з Укрпошти, за те, що отакі конверти сьогодні присутні в усіх українських відділеннях. Насправді кожен з нас може їх придбати, чи якщо пощастить, отримати безкоштовно. І це, знаєте, дуже хороший символ спілкування з чиновником. Його неможливо не помітити. І навіть я більше скажу, колеги, насправді чим важливий цей конверт, в Україні до сих пір часто зарплати, гонорари і виплати платяться у конвертах. Ми дуже сподіваємося, що коли Люди черговий раз будуть просити або пропонувати комусь по суті завуальований хабар, і їм трапить в руки ось такий конверт, вони досить дуже призадумаються, а чи варто це діло робити. І, власне, колеги, я хотів би нас попросити усіх. Сьогодні ми говоримо про 9 грудня як антикорупційний день, як не про якусь перемогу чи зраду, ні як про якесь чергове вихваляння в досягненнях або навпаки прорахунках. Ми говоримо про як звіт нас перед собою, нас перед суспільством і країну перед нами за те, що робиться для зниження корупції в Україні. Я хотів би вас попросити, колеги, щоб ці конверти завдяки вам могли побачити всі українці, щоб вони могли їх придбати або отримати, і щоб могли ними скористатися. Аби це діло тривало максимально легко для них, і аби вони могли бути підготовлені, ми підготували для них спеціальні інформаційні, роздаткові інші матеріали. Частина з них доступна на стічці тут при вході, ви можете самі їх почитати, можете передати їх друзям, і вони всі доступні в інтернеті. Для того, щоб ви могли набиратися сил, вміти запобігати корупції і протидіяти корупціонерам, які трапляються на нашому шляху. У вас, знаєте, хто у вас Державна служба України з питань геодезії, це наш кадастр, земельні питання, корупція пов'язана з отриманням землі. А у мене зараз, колеги, є ще один випадок, я прямо буду клеїти при вас їх, заразом згадаю, що таке клей, Міністерство оборони. Ми говоримо про корупцію в закупівлях і ми говоримо саме головне про корупцію під час військового призову. Насправді ви знаєте, що сьогодні торгують правом не служити в армії або частково бути мобілізованим. От, власне, про це наше звернення. У вас
Министерство внутренних дел.
тут ціла купа звернень до міністра внутрішніх справ.
Суды, правоохранные органы.
Абсолютно вірно. Я вам скажу, що ще у нас з вами є Генеральний прокурор України, прокуратура. Ми говоримо про українські суди, про те, що там часто живуть люди не на офіційно зароблене.
Министерство охраны здоровья, все мы знаем, о чем идет речь.
Абсолютно. В моєму випадку, колеги, ми ще з вами говоримо про Державну фіскальну службу, це наші податківці. Абсолютно конкретні випадки, як податківці вимагають хабарі і здирництвом займаються з підприємців, великих і маленьких, які по всій Україні намагаються вести бізнес, а їм не вдається, тому що податківці приходять і займаються рекетом і рейдерством. І у вас міністр внутрішніх справ так само, але там трошки інший фокус. Я ще вам можу передати, якщо хочете. Дякую. І у нас з вами, друзі, є ще лист, адресований так само міністру внутрішніх справ, але це конкретно, і це зрозуміло, чому Міністерство внутрішніх справ. Поки створюються нові антикорупційні органи, а станом на зараз ще не запрацювала повністю система цих органів, Поки що розслідування корупційних випадків здійснює наразі Служба безпеки і міліція. В міліції ми повідомляємо дуже-дуже багато фактів і звернень. Ну от, якщо вам цікаво, ми на сьогодні вже відправили 210 або 212 повідомлення про корупцію в Україні за рік. По суті, кожного дня ми щось таке відправляємо. Це немало, і це лише одна громадська організація, така як ми. Тобто уявіть собі, які масштаби корупції, як побутової, так і великої політичної корупції в Україні є. Ага, в вашому випадку це, давайте прочитаємо, це Національне антикорупційне бюро. А антикорупційне бюро, ви знаєте, зараз почало перші справи проти топ-корупціонерів. Будь ласка, у них були про розкрадання коштів на державних підприємствах. Якраз ми схожі факти повідомляємо. Ряд українських державних підприємств займається сьогодні тим, що намагаються виграти контракти для оборони і роблять це в корупційний спосіб. Ми описали для них схему, де і хто краде гроші. Я сподіваюся, антикорупційне бюро візьме в розробку наші кейси і найближчим часом будуть перші зареєстровані провадження. І останній на сьогодні конверт, який ми хочемо надіслати, насправді їх досить багато, він стосується міністру регіонального розвитку, як я вже говорив, це пов'язано з автономним опаленням, реєстрацією змін в переплануванні квартирів і будинків. Власне, про це, про корупційні випадки, по суті, по всій Україні йдеться в цьому зверненні. Так само його направляють.